Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
День, дорогі друзі, з вами канал SAMOROBKA, і сьогодні ми вам покажемо, як відкрити жестяну банку без піни.
Беремо нашу першу банку, дуже добре стряхуємо і відкриваємо. Як бачите, з неї йде дуже багато піни.
І це нам не нравиться, як і всім вам.
Беремо другу банку і так само дуже добре стряхуємо. І даємо їй щелбани з кожного її з боку.
З кожного боку потрібно добре взбити.
І відкриваємо. Як бачите, ну, піни трошки вийшло. З вами був канал SAMOROBKA. Підписуйтесь, ставте лайки.
Всім пока!